Так, всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Вітаю всіх з наступаючим Новим роком, щастя, здоров'я, миру, саме головне. І всього-всього найкращого підписчикам, гостям мого каналу, щоб всі були здорові, всі мрії збувалися, всього найкращого. Приїхав тут до чоловіка, я в нього вже знімав, така була кобила Лада. По не якихось причинах, коротше, кобила згинула. Щось заслабло, лікарі не дали ради. І от чоловік собі придбав таку от лошичку. Називається лошичка Зірка. Тихо, тихо, маленька, тихо. Їй півтора року. Ще не запрягав. Ще її не запрягав. Але вже буде помаленьку запрягати. От така от лошичка. Лошичка по середніх та конях, наче по трошки.
Ніби мають тут такі трохи більше.
Каже, потрохи таких більших, по таких тих грушівських, хто знає, з наших районів, тих конях, там коні більш-менш такі більші грушові. От така от лошичка. Лошичка називається Зірка. Ще не запряжна. О. Я маю маленьку зірку на чолі. Лошичка така, видно, що годована, чоловік годує добре. Хоче брекати, вона стояла в стайні. Малий господар не хоче її запрягати, десь їхати, водити.
А зіра.
Така от лошиця півторарічна Зірка. І ще? То, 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 то лоша теж з Грушова, правда?
Так.
А, то ти тепер перейшов на грушівські коні.
Так, то знайдеш?
<clears throat> Ага, то то з Меденич, видиш, я щось кажу, що той. То від Вуйка Ромка.
Так, так.
Вуйко Ромку привіт, там ще подивити на свою лошицю. От така от лошичка. Півторарічна. Будеш випускати там ту? Дай мені, я буду тримав.
Та я та я їх так пущу.
Та б вони не літали, не буду коло хати літати, дай мені, я буду тримав.
А вона там то буде літати.
Та не там то літає. О, тут ще є лоша. О, прррр, о, о, маленька, о, що ти? О. Така от лошиця півторамісячна. Той півторарічна. О, що ти, бр? Хоче літати, хоче літати. О, тут ще є таке одно молоденьке. Ще є тут така одна молоденька лошичка. То він купив до тої, собі хотів до пари до кобили Лади. Тепер буде мати двоє молодих. О, чого ти? Тихо. О, Зірка, го. Така лошиця Зірка. О, прррр.
Не хоче йти, давай, ходи сюди, зірка. У, у, опа. Ох. О, таких двоє. Тихо, тихо. Скільки там то має?
Тут вісім, вісім місяців пішов.
Восьмі. О.
Го-го.
Як вона називається?
О.
Уха.
Столиска.
Кобила лиска. Але хоче літати, чоловіче. А ти їх не вип... ти їх не випускаєш? Ех.
А раз в тиждень тако го-го.
Ну, але видно, що ти даєш тепер їсти. Воно, воно таке до тебе не прийшло, то лоша. Воно було худше, воно таке було якесь як... Тепер якася зробила, як мишка гладонька. Молоде, хоче літати. Хоче бігати. Ого, лиска, го. Ех. Пускай. Полетів. Там...
О.
Ага, вони того мають заїзд. Таких двоє лошад. Але видно, що годує добре. Ех.
Ох, дуже там.
Та лиска, та лиска теж буде така, я тобі скажу. Спорти, спортивна кобила. Я вийшов. Ого, та, та, та вдарити не вдарить, але то, щоб вони.
Я може буду летіти назад, то не удар.
Я й це би не пробувало курча скакати, бо не страшно. О, вона мала, на, оба! Ех. Кіно.
Зараз тут нагнати сюди і туди зараз не пускати.
А ну йди лап... злапаєш?
Ну так.
Лошицька лиска. Теж має таку гарну вузьку лисину. А воно підросло капець того лоша.
Буде добре. Так? Воно до весни може сюди догнати.
Та я так ось дивлю, вона, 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 вона така була.
О, о.
Ех! А! Хоче брекати, то десь би в поле, на ліце я свої не раз як гоню, курва, аж у милі, бля. Таке саме, що то стоїть в стайні, нема зараз роботи, вона жеребна. А молода, молода, лошиця має тут така під катастрофу. <coughs> А той, як, о, як випустиш зразу, йде так ось хіба виходить з стайні, зразу ще качати.
О, о, о. О, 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 о.
<laughs>
Що, варіати, о, о, о.
О, лошичка ся зробила, чоловіче, пуні в року, бо найздорово росте. Аж на хребті ярок. Голова маленька, що в тої, що в тої.
О,
Такі будуть делікатні кобили.
Лапку має правду добре, так.
На, на, маленька, на, на.
Зад має добре.
Лис. Там, дві колені такі. Якраз буде гарна пара.
Пара буде ладно, що не кажи, буде. Вони такі будуть коні середні, але буде гарна, гарна пара.
Ай.
Та бо буде вища мала.
Так, головне вище.
Дивлюся, на котиках висока. <coughs> Курва, де та копаєш і лоша копнеш? А ну, то може сюди приїдуть якось. Ми їх. На, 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 на. На, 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 на.
Так, вони сюди прийшли, то дай.
На, маленька, на. Ну, лошадку гарний зробив, відплекав конкретно. Як се хоче качати. Коні хочуть качати, хочуть це випускати. А ти не маєш там нижче десь так би випустив? Нема загород кого би випустив, вони політали так файно.
Та я їх не втримаю, що я хоч тобі просто полапаю.
Ну так, ну якби чоловіче пішли, то би була катастрофа. Хочеться качати. Гарні лошата.
Там поле є, де туди гонити, то вон тут тут.
І що, йдуть за відром?
Знаєте, на лес, на зірка, на. На, на, на зірка, на, на, на.
А, йдуть до відра, йдуть до. Такі дві лошиці, видно, що гарно. Гарно не навчена йти. Гарно годує. Такі лошата. Село Болехівці. Такі плека. О, маленька. Такі плеканці.
А там стати більше кусочку стати.
Що одна тлусте, що друге таке гарне. Хай здоров'я ростуть господарю.
О, лес, о. О. О, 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 о.
Хоче бігти і все.
О. На то.
Яке ти шустре. О, зірка.
О. Можна, курва, треба.
Та, та, то ти просто їх ти їх про...
Таке шустро не буде. О.
Ти їх просто частіше, частіше, частіше ви то і випускай. Пускай, та де. Хоче летіти і все.
Короткий шнур на зубах немає, то ну.
Та то вже є купа коней, що ти хочеш.
Не.
Такі от лошата. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. З Новим роком, щастя, здоров'я, всього найкращого. Мирного неба. Будьте здорові.